Вітаю вас, любі малята! До нас йде велике свято, яке називається Великдень. І ви знаєте, що на Великдень наші матусі та бабусі дуже ретельно готуються. Вони випікають паски та розмальовують яєчка. Сьогодні ми з вами теж будемо розмальовувати яйця на Великдень, але будемо розмальовувати дуже незвичайно. Нам необхідна дрібна сіль, клей П В А, ложка, щоб було зручніше, форма та акварельні фарби. Ми спочатку підготуємо наші фарби, а потім я вам покажу, що ми будемо робити далі. Треба наші фарби розбудити. Ви знаєте, як ми їх будемо? Так, ми їх вмиваємо, тобто додаємо у фарбу побільше води, щоб вони вмилися та прокинулись. Не забувайте мити пензлика після кожної фарби. Поки ми будемо наносити наш візерунок, фарби в нас прокинуться. Ось так. Добавимо води, щоб вони в нас були готові до роботи. Ось так. Я буду пробуджувати якомога більше фарб, а які нам будуть потрібні, ми далі подивимось. І так, <clears throat> і так, в нас є заготовка, форма нашого яйця. Овал. Ми беремо клей П В А і починаємо. Ні, щоб було вам зручніше, спочатку треба намалювати олівцем візерунок. Я то можу малювати і без начерка, а вам буде так зручніше. Тобто простим олівцем ми робимо начерк. Малюємо візерунок, не сильно натискаючи на пензлик, щоб начерк був не дуже помітний. Спочатку я намалювала хвилясту лінію, зараз я буду малювати ламану лінію, не натискаючи на олівець. Потім я знов намалюю хвилясту лінію. Не забули, як ці лінії називаються? Так, хвилясті. Ну, можна ще додати кружечків, цяточок. І знов намалюю ламану. І закінчу ось таким півколом. Домалюю ще цяточки. Це я зробила начерк, де в нас буде знаходитись наш візерунок. І так, начерк у нас зроблений. Зараз по начерку ми будемо малювати клеєм П В А. Тобто треба акуратно видавлювати і робити не дуже товсті лінії. Зараз малюємо хвилясту лінію по нашому начерку. Ось начерк нам і потрібен для того, щоб бачити, де в нас буде візерунок. Так, треба намагатися так клей залишати, щоб його, поки він не висох, я зараз нашою помічницею ватною паличкою ось зайвий клей уберу. Ось так, щоб він нам не ламав наш малюнок. І малюємо так далі. Намагайтеся так, щоб клей був на всіх ваших лініях. Так, забираємо зайвий клей, щоб у нас був чіткий, акуратний малюнок. І малюємо далі. Намагайтеся це робити скоріш, щоб клей не підсихав. Так, тут нема. Так, і ще ось так. І побігла ламана лінія у нас. Знов кружечки.
Ви можете робити начерк вашого візерунка, який вам до вподоби. Так. О, зараз прибираємо зайвий клей. Так. Бо якщо сюди потрапить сіль, то вийде в нас не дуже акуратна робота. Так, все, мабуть, все убрали. Так, і зараз ми посипаємо наш малюнок сіллю. Засипайте ретельно. Ось так. <laughs> Начебто солимо наші страви, да, які ми будемо їсти. Не бійтеся, якщо у вас сіль попаде на стіл, її можна буде потім убрати. Нам головне, щоб сіль була всюди на нашому яєчці. Так, засипаємо. Так, ось тут ми, у нас не попало. І ось так. Так. Сипте побільше сілі, зайва вона відпаде. Там, де клей, там сіль буде клеїтися. Там, де не було, не було клею, вона у нас потім осипеться. Так. Так, трохи почекаємо. І зараз акуратно, акуратно будемо піднімати. І треба зайву сіль насипати ось сюди. Можна трохи ще отак постукати. Ось так. Дивіться, зайва сіль осипається.
І залишається в нас ось такий візеруночок. Отак. О, о! Так, так. Зараз я витру тут. І так, в нас заготовка готова. Зараз ми будемо розмальовувати. Так, беремо пензлик, змочуємо його і починаємо працювати акварельними фарбами. Тобто ми їх вже змочили. І ось з самого початку я починаю ставити ось такі крапочки. І якщо фарба дуже гарно змочена, тобто багато води, то вона починає розтікатися по нашим лініям. Так, зробили <clears throat> одну лінію, зараз ми зробимо іншу, ось так ось, додаємо фарбу, і ось вона побігла по нашій сілі. Вона розтикається і виходять ось такі лінії. Так, додаємо ще фарби. Пензлик сухий в мене, добавляю води. Ось і побігла фарба. О, так. Давайте ламану зробимо яким кольором? А давайте зеленим, колір весни. Да? Зеленим. Ось побігла фарба. Так, ще додамо. Так, ламана лінія готова. Малюємо хвилясто. Ну, у нас вже був рожевий колір, тому я можу взяти знов рожевий. А ви додавайте кольори, які ви хочете. Це ваша робота, це ваше великодне яєчко, і ви його бачите так, як ви бачите. Я вам тільки показую, як можна, а ви будете створювати так, як вам хочеться. Так, миємо пензлика і малюємо зелену. Яка це лінія? Так, ламана. Ламана.
Так, ось така зелена ламана лінія. Да? Ми вже казали, що це колір трави, дерев, колір весни та життя. А голубий в нас блакитний колір – це колір води. Да? Не забули? Так. І тут унизу зробимо так само, як уверху. Тобто у нас візерунок повторюється. Да? Ми вже з вами казали, що візерунок повторюється. У нас залишилося цяточки. Ну, давайте спробуємо. Ось у мене ось такий є глибокий синій, да, колір космосу такий. Ну, давайте зробимо сині, да, щоб вони були цяточки помітні на блакитному тлі. Ось так. Так. Угу. Тут було мало води. Ось так. І побігла фарба. І вона сіль її впитує, і начебто фарба побігла. Ось так. Так. Опа. О, дивіться, як виходить гарно і яскраво. О, яка в нас вийшла великодна розмальовка. Так, діти, я вам ще пропоную підготуватися до Великодня, розмалювати наші писанки за мотивами українських витинанок. Ось в мене є витинанки. І сьогодні ми з вами спробуємо розмалювати наше яєчко за мотивами українських витинанок. Но для цього вам треба допомога дорослих. Тобто треба, щоб дорослі допомогли вам вирізати трафарет. От в мене ось такий трафарет є. Його досить складно вирізати, але результат того вартий. І так, в мене є ось такий трафарет. Я його кладу на наш папір. Його треба обвести, щоб ми потім знали, як вирізати.
Ось я обводжу. У мене буде таке незвичайне яйце, а фігурне. Так, ось я обвела трафарет. Ось так. Потім по цим лініям треба буде вирізати. Так, я обвела. Знов прикладаю трафарет до папіру. Ви фон можете брати, який вам завгодно. У мене білий, а ви берете такий, як вам хочеться. І починаємо нашою губкою штампувати візерунок. Тобто ось я набираю фарбу на нашу губку, зайву віджимаю і починаю прикладати до нашого трафарету. Тобто ось так я штампую, а другою рукою треба тримати наш трафарет, щоб він не зсувався. От дивіться, ось так. Не бійтеся виходити за межі, бо ви ж потім будете вирізувати, тому штампуйте ось так. Саме головне, щоб трафарет не рухався. Він лежав постійно на одному місці. І тоді вийде дуже-дуже акуратний малюнок. Ось так. О, так, я заповнюю фарбою кожен виріз. Ось у мене я штампувала так, щоб мій трафарет не рухався. Зараз нам треба підняти наш трафарет. Робимо це дуже-дуже акуратно. Ось так. І в нас вийшов ось такий візерунок. Якщо ви виріжете по контуру це яйце, і буде у вас дуже цікава прикраса. На все добре!